На українській землі повинно розповсюджуватися українською мовою Боже Слово.
Святителю Луко Кримський, моли Бога за нас.
Сьогодні ми знаходимося з вами в одній із криворізьких районних лікарень, в якої сьогодні було відкриття і освячення храму на честь Луки Кримського. Цей покровитель людей, які хворіють, вони звертаються до нього за зціленням своїх хвороб. Предісторія цієї події була така: ми звернулися до головного лікаря цієї лікарні, щоб відкрити тут храм. Ми зверталися також і до голови військової районної адміністрації, який також вклався сюди свою лепту, і до голови сільської ради. З їхньою допомогою було виділено приміщення на відкриття цього храму. Також був призначений сюди настоятелем ієромонах Ігнатій, який опікує і буде опікувати людей, які знаходяться в цій лікарні.
Я хотів би всіх вас привітати. От. Ми таке гарне діло зробили, що відкрили цю капличку, тепер вона постійно буде відкрита для молитви. Тобто всі стражденні, нуждаючіся в молитві, в допомозі, можуть сюди заходити і помолитися, поставити свічечку, записати записочку за здоров'я, відслужити чи то молебень, чи то панихиду. Це все можна буде зробити тут, і найголовніше, це все буде робитися українською мовою.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Отець Ігнатій кожного четверга посіщає не тільки хворих, які тут знаходяться, але і хворих військових, тому що на даний момент, на даний час їм потрібна сама більша допомога наша. Не тільки фізичне лікування тіла, але й лікування своєї душі. Боже Слово розповсюджується і повинно розповсюджуватися по всій землі. На українській землі повинно розповсюджуватися українською мовою Боже Слово. І для кожного з нас воно є великий дар від людей, які захищають нашу Україну і моляться під кулями, просять Господа, щоб не загинути. І для тих людей, які знаходяться в тих окупованих територіях, зруйнованих містах, над якими іздіваються і також катують їх, вони також звертаються, для них це дуже важливо. І важливо і для наших людей, які знаходяться на тих територіях, де яких не так часто звучать гармати, але вони також моляться і за військових, і за мир в нашій державі, за нашу перемогу, і за тих людей, які потребують допомоги.
Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Премудрість, Богородице, спаси нас.